Вітаю на РБК Україна. Довгоочікуваний день. Президент Зеленський прибув до Анкари у Кремлі. Офіційно заявили, що Путіна на переговорах не буде. Однак, схоже, що наша делегація зустрінеться з росіянами у Стамбулі на переговорах. Проте рішення офіційного зараз ще немає. Є натяки, які надії плекаєте. Напишіть очікування у коментарях під відео. Я вітаю Романа Безсмертного, політика та історика надзвичайного і повноважного посла України. Пане Романе, добрий день. Доброго дня, пане Дмитро. Президент Зеленський у Анкарі назвав рівень російської делегації Бутафорським Україна на найвищому рівні, а там е, Мединський помічник Путіна, Галузін, заступник міністра закордонних справ, Костюков від армії і Фомін, заступник міністра оборони. Чи ви погодитеся з такою оцінкою, що ці персони Бутафорія? Ну е, з моєї точки зору е, можна давати ще й грубішу оцінку, і вона буде абсолютно правильною. Бо це свідчить про те, що відправлено людей, які можуть говорити про що? Про форму зустрічі, її формат, можливо, перелік питань. Але це люди, які навіть не можуть готувати текст документу. Тобто, вже зрозуміло, що це свого роду затягування часу, це погоджусь бутафорія переговорного процесу, і це втеча від відповіді на питання, тому що. Жодна з осіб, які в списку, не належать до тих, хто не те, що приймає рішення, а навіть пропонує варіанти. Тобто, це ті люди, які здійснюють зйом інформації. Можна взяти магнітофон, записати те, що буде говорити українська делегація. І відправити у Москву, а в такий спосіб а, передавати все це через вуха мединського і цієї компанії ніякого сенсу немає. Це просто втрачати час а, і спілкування з ним. Тим більше, що якщо порівняти з українською делегацією, де голова служби безпеки, начальник генштабу, міністр оборони, міністр закордонних справ, от, ну все це свідчить про те, що з моєї точки зору, згідно а, дипломатичного протоколу, вони навіть сісти один проти одного не можуть, бо з точки зору протоколу, це моветон, тон, так як з одного боку буде просто стояти залізяка в вигляді магнітофону, а з іншого, люди, які приймають рішення компетентні в справі, от і вони можуть обговорювати питання. Першого порядку вони не можуть приймати рішення воєнно-політичного характеру, бо це в компетенції президента парламенту, але вони можуть обговорювати, вони можуть. Бути уповноваженим, висловлювати позицію і так далі. Тобто, насправді тут дуже легко прочитується бутафорія, яка спрямована на затягування цього процесу переговорну. Але ж це не означає, що Україна тепер має не сідати за стіл перемовин, бо це буде виглядати ніби у так нас звинуватять, ніби це Україна тікає, і як на це подивиться Трамп, як на це подивиться Ердоган. Що робити українській делегації в такому випадку? Пане Дмитре, з точки зору протоколу, українська сторона може не сідати за стіл, хто б і що про це не говорив. Як поведе себе українська сторона, це вже рішення за главою держави, за воєнно-політичним керівництвом. І важливо, я на цьому наголошу. Це той випадок, коли ці речі навіть треба, щоб були попередньо обговорені з партнерами і з Європою. Вашингтоном і так далі, для того, щоб зрозуміти, бо тут явно свідчить про те, що українська сторона готова обговорювати, готова виходити на якісь рішення. А от що стосується російської сторони, то тут компетенції відповідної нема. Взагалі-то з точки зору дипломатичного протоколу такий рівень, який представлений з Росії, може забезпечувати консультації, а не переговори, тобто, це а консультації, з точки зору про що говорити, де говорити, в якому складі говорити, і, і так далі. І тут уже залежить від того, як буде діяти українська сторона. Бо якщо взяти і рішення президента бути. А на місці і склад української делегації це явне свідчення того, що Україна готова до серйозного діалогу. Тридцятиденне перемир'я це те, на чому наполягає Україна, і наполягають Штати, і Європа, і Китай нас в цьому підтримав. Всі навколо. Росія на 100% саботує це. Чи е, вони ну, бодай якось зацікавлені в тому, щоб взяти якусь паузу? Я з цього списку, пане Дмитро, з вашого дозволу вимкну, виключив лише Китай, тому що те, що озвучується, воно на превеликий жаль, не зовсім відповідає дійсності. Всі інші так. Але якщо подивитися на ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася, то вона виглядає об'єктивно так: Україна прибула для обговорення питання, яке пов'язано з перемир'ям тридцятиденним, а Сполучені Штати Америки прибули ніби з тим самим, однак натякають на те, що треба обговорювати 22 пункти. А, а російська сторона привезла, я так розумію, з появою Мединського, а стамбульські папірці? Хоча в нинішній ситуації можна задати питання: це щодо стамбульських папірців. А чому не чотири рішення а, Генеральної асамблеї ООН? Чому не а, програма чи план миру Зеленського? Чому не позицію Китаю? Чому не позицію спільної Китаю і Бразилії? І той, хто буде казати, що от є там завізоване, я скажу, що є підписані а, документи, які стосуються Нормандії, і є юридично сильні документи, які стосуються Генеральної асамблеї ООН, і є мінські домовленості, чому не вони і так далі. Тобто, насправді, а, це ще додає бутафорства. Бо на фоні рішень Генеральної асамблеї по суті питання, а вони носять правовий юридично сильний характер, все те, що зараз а, озвучує московський фюрер, воно просто не до теми. Відтак очевидно, що делегація з Москви, яка прибула на консультації у цій ситуації, вона розчиняється у компетенції. І тому я ще раз це підкреслю: вона виконує роль а, ну хіба що стенографіста, магнітофона. І так далі, але далі вона просунутися в цих справах не може. Ви е, викинули зі списку Китай, але Китай так чи інакше публічно е, заявив про те, що 30 днів вони виступають за це перемир'я. Плюс е, Лула Дасіла е, їздив вчора до Москви вмовляти Путіна. Є ще Ердоган, який також вмовляє Путіна. Ну тобто, є частина глобального півдня, який також вже тисне на Кремль. Чи так тільки здається? Я би в цій ситуації, пане Дмитре, пропонував е, першого. Джерела. От, е, для того, щоб зрозуміти ситуацію, треба е, з одного боку покласти е, резюме, яке склав е, Москва Кремль по результатах телефонної розмови, сидячи в літаку у, у внуково е, Лула да Сілва і е, Путіна, і паралельно покласти все, що висловлювали Сі Цзіньпінь і Лула да Сілва. Всього цього виходить, що Лула Дасільва подякував Путіну за те, що він ініціював ведення переговорного процесу. Там жодного слова немає про тему припинення вогню. Якщо воно і прозвучало в ефірі, то це стосується лише спілкування між Сі Цзіньпінем і Лулою да Сільва А просидівши кілька годин в аеропорту чи в літаку, я не знаю, поки там, можливо, заправляло літак. Поговоривши по телефону із московським фюрером, зрозуміло, що Лула Луладосилва і Московський Фюрер розкланялись один одному і подякували за довгу співпрацю. Однак, як зрозуміло, із підсумкових заяв сторін кожен залишився при своїй точці зору. Тому навряд чи можна розцінювати дії. Президента Бразилії і голови КНР як такі, що могли можуть чи потенційно якось впливають на московського фюрера. Ми з вами не одного разу говорили. Я зауважую, треба перестати жити в полоні того, що Пекін чи чим тим більше Бразилія здатна впливати на позицію московського фюрера. Генсек НАТО Марк Рюте заявив вчора у найближчі два тижні ми матимемо вікно можливостей для врегулювання війни в Україні. Ну, в НАТО ж не ідіоти. Вони ж також, як і ви, розуміють, що сценографісти приїхали з Москви, і ніхто домовлятися насправді не буде. Чи не розуміють це? Виключно політична заява. Про що Рюте? Ну Рюте, як людина, яка має дарувати нам усім надію, він ага. говорить про вікно можливостей. Однак зрозуміло, що це вікно можливостей може навіть трошки більше розкриватися. як... По результатам розмови з стенографістами стану зрозуміло, що рухатись нікуди, і тоді і а, Вашингтон, і Брюссель, і Париж, і Лондон, і Берлін, і Київ приймуть пакети санкцій. Однак я би був твердий у цьому, якби був впевнений в тому, що буде робити Дональд Трамп. З усього видно, що він буде так само, як і московський фюрер, тягнути час. Шукаючи ще якихось підстав, обнадіювати сторони. А що стосується Рютте, то говорити про вікно можливостей це не означає, що приймати рішення про припинення вогню чи вести. Переговори по суті, тому що я вже зазначив, при такій делегації торкатися питанням сутнісних абсолютно безглуздо, тому що ми маємо справу з людьми, які не мають повноважень на ведення такого змісту, тим більше на прийняття рішень. Коли в Стамбулі все стало стане зрозуміло, зрозуміло те, що нічого не відбудеться. Обіцяні були санкції жорсткі Франції, Німеччиною, Британією. Європейським союзом в цілому, а у Трампа ви кажете, що він буде шукати, ну тягнути час, шукати обнадіювання якесь, але 500% мит лунали інші інструменти протягом тижня. Ми побачимо відповідь Європи і штатів, чи не побачимо, чи побачимо пізніше, що прогнозуєте у цьому відношенні. Маневр Дональда Трампа коливається від 140 по відношенню до Китаю до 30. якщо взяти такий же коефіцієнт, то якщо з одного боку 500... То з іншого боку, буде там скільки 70 чи 50 і так далі. Тобто, зрозуміло, що перепад температур як між екватором і обома полюсами, тому зрозуміло, що тут е, те, що говорить Дональд Трамп, можна сприймати як тактичний інструмент, з цього можна е, кріпко і міцно пореготати. Але думати, що це буде впливати після трьохмісячної Трампової трискотні і безглуздих дій, яким чином на результати, уже годі. Якщо поєднати бажання Трампа в результаті відсутності дій з боку Москви і з його заявами піти із процесу, він би мав би вже летіти з процесу на реактивному літаку. А так він навіть не сунеться як черепаха. Тому очевидно, що в цій ситуації Україна має спиратися на позицію європейської спільноти, консультуватися, обговорювати, спільно виробляти плани і діяти, в тому числі спільно для того, щоб переконувати Трампа, брати участь у тих діях і сприяти їм, які будуть планувати і реалізовувати. А європейські партнери, однак обнадіюватись на те, що Трамп буде тут відважним партнером і союзником, годі. Дуже яскравими є а, наслідки візиту а, Дональда Трампа до Близького Сходу, зустрічі з саудитами, татарцями в Еміратах. Вони про що говорять? Трампа, на жаль, цікавить лише бізнес. А все, що інше, на прикладі зараз а, співставлення цього факту з тим, що він навіть, навіть не залетів на декілька хвилин для того, щоб потиснути руку Нетаньяху, є дуже й дуже красномовним. Це дає відповідь на дуже багато питань, які стосуються, в тому числі, стамбульського переговорного процесу, його перспектив. І надій на те, що можна яким чином спиратися на Дональда Трампа, якщо відкинути Трампа і залишити лише європейців, чи здатні санкції Європи дійсно натиснути на Росію, і чи боїться цього Путін, як в Кремлі, все це бачить, якщо німці, французи всі разом зроблять те, що обіцяли з фінансовою системою, зокрема? Спиратися треба, як я вже сказав, на європейців і на американський уряд, який потроху е, набирається сил, який потроху починає усвідомлювати як система про те, що необхідні дії, які в тому числі б забезпечували результат, який хоче Дональд Трамп. І тут оце найважливіше. Бо е, Дональд Трамп може говорити. А машина має робити свою роботу. З цієї точки зору, тут ситуація виглядає так: сума аргументів, які все більше і більше з'являються в процесі над тим, щоб Америка діяла разом з Європою, більш ніж достатні. І в цій ситуації очевидно, що уряд має робити свою роботу. Інша справа, що Дональд Трамп періодично буде її модифікувати. А що так чи інакше буде впливати? Ну, це приблизно як п'ятнична розмова по телефону з Дональдом Трампом. Його погодження про те, що в разі відхилення припинення вогню приймаємо рішення по санкціями. А в понеділок Дональд Трамп прокинувся, і ми дізналися про те, що він бажає зустрічі. На цю постановку його питання в Кремлі йому сказали. Що вони не хочуть зустрічі, якщо не говорити так правильно, як треба було б сказати? Бо фраза Дональда Трампа, а чого поїде Путін, якщо я не поїду? Це відповідь на те, що насправді журналіст чи той, хто задавав йому питання, мав сказати: Мсьє Трамп, вас попросили подальше бути від цього процесу, а ви не зрозуміли. Тому і відповідь була: Я не поїхав, то чому має їхати? Він Так, а що європейці? Кремль не боїться Європи. Вони вважають, що сили недостатньо у європейців. Там же ж, крім санкцій, ще й йдеться про Тауруси Мерца, про засекречені поставки Німеччини. Власне, от як Путін бачить європейців зараз, пане Дмитре. Європа буде робити свою роботу, а вона буде реалізовувати ці плани. Зайвим свідченням цього є те, що. Відбулося вчора на Балтиці, коли в сутичку вступили польські літаки з російськими, а флот Естонії, Швеції із російським флотом, і так далі. А вертольотні екіпажі, в тому числі натівські з літаками Росії. Ситуація настільки загострюється, що очевидно. Європі і Вашингтону треба буде спільно давати відповідь на питання, що робити з наростаючою загрозою проти європейського континенту від Росії. Тому а в цій ситуації очевидно, що Європа і Україна будуть зміцнювати своє партнерство, Європа буде зміцнювати допомогу Україні, і спільно Європа і Україна. Будуть працювати з Вашингтоном, щоб аргументувати американському уряду необхідність відновлення допомоги максимальної Україні. Бо Дональд Трамп вже сказав, що якщо не так, то я дам Україні того, що ніхто ще не бачив чи не знає, як він там висловився в кінці. Бо і зрозуміти його важко, але він щось збирається робити. Знаєте, як люди кажуть: якщо замахнувся, то вже вбий. А якщо замахнувся і не ударив, то це означає, що ти не можеш. А пане Романе, на останок спитаю суто символічно. Ви очікуєте якихось ну не те, що очікуєте, можливий якийсь сюрприз сьогодні в Стамбулі чи в Ангарі? Все ж таки Трамп прибуде, Путін прибуде. Щось таке станеться, що на голову не, не налізе. Нам я не очікую ніяких проривних рішень, бо якщо ми візьмемо логіку дій а Москви от в період цих останніх тижнів, то з них абсолютно чітко видно. Кремль затягує час, він обрав війну. Причому очевидно, що він буде породжувати нові полум'я війни, і це е, можна тільки догадуватися, буде Балтика, буде е, Скандинавський регіон, чи це буде Центральна Азія. Але очевидно, що е, Москва робить ставку на війну, а не на припинення вогню чи досягнення, тим більше, якихось. Конструктивних, чи так як у нас зараз багато хто говорить, досягнення справедливого миру, це цинічно, але може нам все і на руку в тому сенсі, що заморожений конфлікт це на віки на де декілька поколінь може. А тут все ж таки що історія рухається вперед, пане Дмитре. Найпозитивнішим рішенням для з моєї точки зору чи рішенням би, яке б сприяло насправді допомозі Україні. Це була б категорична свідчення про те, що про те, що Москва не хоче і ніяких умов не піде на перемир'я, і те про що воно не здатна вести переговорний процес. І з моєї точки зору цього достатньо, щоби сполучені штати кардинально наростили допомогу Україні. Однак я не можу спрогнозувати поведінку Дональда Трампа. У цій ситуації щодо Європи, Європа буде дотримуватися своєї позиції, вона буде нарощувати допомогу, буде приймати санкції і буде працювати разом з Києвом, в тому щоб переконати у правильності і необхідності цих дій, в тому числі Вашингтон. Пане Романе, дякую за вашу аналітику, за ваші думки. Роман Безсмертний політик та історик, надзвичайний повноважний посол, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео та тисніть вподобайку.